Всіх вітаю! Сьогодні у нас перше червня двадцять четвертого року. Вважаю, десь через тиждень буду проводити вже збір врожаю. Відкриємо абрикосовий сезон. Перед нами сорт під назвою Могадор. Це ультраранній сорт. На цей час в Полтавській області він ще зеленуватий, його їсти ще ні. Треба трохи почекати. Напевно, тиждень. Бачив, що в Херсонській області він вже достиг, його можна їсти. Але в нас трохи інший клімат. Запилився непогано цей сорт. Зараз пробігусь по ультрараннім та раннім сортам, покажу, який у них стан. Дегустувати і обривати будемо вже десь через тиждень, як вони дозріють. Це в нас Могадор. Самі плоди, бачу, доволі мають непоганий калібр. Всі такі рівненькі. Вага приблизно на даний час, напевно, грамів п'ятдесят. Ну, їм ще можна висіти тиждень, набрати вагу, цукор. Я ще цей сорт не куштував. Вже трохи пізніше з вами спробуємо. Ну, бачите, загрузка ось така. Плоди є. А ось у нас сорт теж ультраранній. Це в нас Пріція. Отак виглядає на перше червня. Теж ще зелена, ще нема навіть вибірково щось брати та їсти. Вона тільки почала набирати розмір та окрашуватись. Отут ще ось, бачите, такий зеленкуватий колір. Наприклад, якщо взяти Чернівецьку область, там вже вона достигла. В Полтавській області вона ще зелена. Ось. Загрузка гарна. Виглядає непогано. Щоб цей сорт був смачний, треба, щоб він повністю вистиг на дереві, щоб він був м'який. Якщо зеленкуватий, технічна зрілість, він кислуватий. Це в нас Пріція. Має такий стан на перше червня, Полтавська область. А ось Пріція на іншому дереві прищеплена в крону. Коло річки. На другій ділянці. То більш зеленувата. Але тут трохи ось затінок, бачите? Дерева. І друга половина дня затінок. А от там, де я показував Пріцію, там цілий день зранку до вечора сонце, то там вона більш жовта, ніж тут.
Так що це теж дуже впливає, де посаджено дерево, в затінку чи на відкритому сонці. А ось, друзі, перші сигнальні плоди, теж дуже раннього сорту. Це в нас лука. Теж в Полтавській області на перше червня двадцять четвертого року він ще зелений. Він тільки-тільки почав брати забарвлення. Думаю, що він буде зразу після сорту Могадор. Ось отакі плоди. Кажуть, дуже перспективний смачний сорт, один із самих смачних з ультраранніх. Я ще його не пробував, оце перші сигналки. Хай трохи повисять плоди, з вами продегустуємо. Ось вже такий, вроді як і жовтий, але твердуватий. Так що чекаємо. Будуть трохи саджанців цього сорту на осінь, але замовлення буду приймати з середини вересня. Луки десь саджанців п'ятнадцять буде. До речі, кому потрібні будуть саджанці сорту абрикосу лука, в мене трохи буде на осінь. Ось, все підписано. Мають ось такий вигляд. Небагато, але трохи буде. Я багато не робив, бо сорт ще був непровірений. Якщо пересорт, куди їх потім в смітник. А так ото зробив собі десяток, та на продаж та може півтора десятка, може два. Так що звертайтесь тільки з середини вересня, бо я зараз замовлення на саджанці приймати не буду. Не до того трохи. Ось який вигляд має ультраранній сорт на перше червня. Це в нас вондер кот. Смачний солодкий абрикос, як дозріє. Дуже гарно грузиться врожаєм. Така характерна особливість, такі носики у нього. Він такий цікавий вигляд має. Оце тільки-тільки почали забарвлюватись в жовтий колір кінчики. Так, ну загрузка в нього шикарна. Я задовбався його нормувати, чесно кажучи. Може і багато залишилось, а вже ж хочеться поласувати смачними солодкими абрикосами. Ось отак. Ну вже потім я зніму відео по цим сортам, коли вони дозріють. Зараз просто хочу показати, який мають стан в центральній Україні. Це Полтавська область, місто Кременчук. До речі, цунамі має ось такий вигляд. Дуже гарне запилення цьогорічне. Плоди всі вирівнені, калібровані.
Ось отак. Але ще на цей період зелені. Тільки почав кінчик трохи забарвлюватись. Ось. Зверху трохи більше вже набрали колір. Але вони зелені-зелені ще. Їм треба десь днів десять до збору. Ось теж ранній сорт абрикосу. Він, в принципі, дозріває приблизно десяте-дванадцяте червня. Але щось на цей час в цьому році він зелений. Це Early Red Orange. Повністю зелені плоди ось. Смачний дуже абрикос. Гарно навантажився. Ось. Плодів дуже багато. Але навіть не видно, що він з ранніх сортів, бо щось в цьому році <laughs> зеленкуватий. Кому цікаво, це сорт раннього сорту абрикосу. Він ще зелений. Це новий сорт. В цьому році друге плодоношення. В тому році були перші пару сигнальних плода. Це в нас сорт тотем. Загрузка шикарна. Абрикоси починають набирати забарвлення. Ось така загрузка на ньому. Сорт дуже смачний. І зараз покажу, який має вигляд сорт абрикосу Фуего, кому цікаво. Це в нас тотем. А ось вигляд такий має на перше червня абрикос Фуего. Загрузка теж дуже гарна. Я задовбався їх нормувати. Теж починають трохи набирати червоний рум'янець. В затінку більш зелені плоди. Бляха, отут не пронормував, забув. Гляньте, вона уліплена. Ну, звісно, розмір буде вже не такий на цій гільці, ніж тут. Але загрузку бачите, це Фуего. Суперовий червоний сорт абрикосу. Ну і зараз покажу ще рубісту. Да і будемо завершувати чекати їхнього дозрівання. Ну, ось такий вигляд має рубіста на перше червня. Ось, вона ще повністю зелена. У мене два дерева цього сорту. Це пріція і ось іще. Ось, ну на сонці, бачите, трохи видно рум'янець. А в затінку вона зелена. Ось отак. Ну, тепер чекаємо, коли воно достигне все, і будемо потроху знімати відео, показувати вам. Всім дякую за увагу. До побачення.